Учні п'ятого Б класу Запорізької школи-інтернат «SvitanOk» приймають участь у тижні спомину Володимира Вакуленка, українського громадського діяча, письменника, поета, перекладача та гідного патріота своєї батьківщини.
День народження кульбабки. Примостився реп'яшок на собачий кожушок.
Новину він чув від жабки.
День народження кульбабки.
Ми ж бо дружимо у півдні, буду я в садку сусіднім.
Песик бігав біля річки.
Позбивав з кущів порічки.
Разів злякав і птаха, і в багнюку вгруз невдаха.
Забруднився кожушок, змок до нитки реп'яшок.
Лиш під вечір ледь доїхав. Де ж кульбабка, що за лихо?
Її кульбабенята
Полетіли їх шукати.